Тим не менше, якщо подивитися на сьогоднішні реалії українського села, то вони дуже цікаві. Зокрема, минулого тижня я був на Вінниччині. Це моя рідна місцина, де я народився. Мені там завжди цікаво побувати. І я побачив дві речі впродовж декількох годин. Дві речі, які є абсолютно іншими і одна одну заперечують. Спочатку ми побували в селі, яке вимирає. Причому вимирає дуже стрімко. За останні 2 роки там скоротилася кількість живих дворів з 50 до 5. А все інше – це навіть не зруйновані хати, на подвір'ї, там, де вже помирали господарі, ніхто нічого навіть не грабує, от просто закинуто і все. Сумна картина, зрозуміло. Коли ми на завершення все-таки знайшли двох бабусь, одній 87, другій 84 роки, то відбулася цікава розмова. Одна із них постійно говорила, як важко було у війну, а вона була конюхом. І будь-які запитання типу, а як сьогодні вам живеться, все рівно закінчувалися темою війни. А друга бабуся, помолодша, казала, от тут 4 кілометри поруч Городенківський цукрозавод, і він сьогодні не працює, а я там все життя попрацювала, і чому він не працює, от ви ж там десь у верхах, так от зробіть, щоб він запрацював. Сумне враження, і, відверто кажучи, після цих зустрічей, після того, як побачив всі ці подвір'я, заросші бур'янами, дерева вже так, як в лісі, звичайно, що це є картина, яка будь-кого не залишає байдужим. Але потім ми проїхалися кілометрів 20-30 до господарства. Це великий агрохолдинг, який має десь в обробітку 80 тисяч гектарів землі. І побачили зовсім іншу картину. Сучасна техніка, причому техніка комп'ютеризована, техніка, яка керується навіть не трактористом, а із єдиного центру, через супутникову систему, техніка, яка дозволяє підвищити продуктивність праці сьогодні в українському селі в 5-6 разів.
Зрозуміло, що для використання такої техніки і для ефективного господарювання в Україні з використанням цієї техніки потрібні зовсім інші люди. Люди високоерудовані, висококваліфіковані, люди, які принесуть в українське село життя, нове, сучасне, перспективне. Ось вам два світи в один день і з різницею там, 50 чи 60 кілометрів. Те, що побачив я спочатку, це комунізм, який так і не був реалізований тією системою, яку комуністи намагалися впровадити в Україні. Те, що потім я побачив, це європейська система господарювання і європейська перспектива України. Ось ці два світи сьогодні зійшлися на такій маленькій території і на такій великій проблемі, яка називається ефективна система землекористування. Я є депутатом майже усіх скликань і пам'ятаю, як після проголошення незалежності Народна Рада підготувала цілий пакет пропозицій законодавчих щодо земельної реформи. Але у Верховній Раді України залишалася комуністична колгоспно-радгоспна більшість, яка сказала, що вони кістьми ляжуть, але допустити, щоб в Україні земля стала товаром, вони не допустять. І ця тема «земля в Україні товар чи не товар» домінує в українській політиці 18 років. І жодного разу у Верховній Раді України не відбулася проста і людська дискусія. А що сьогодні потрібно зробити, щоб селянин став господарем тієї землі, яку він отримав у вигляді паю? Що сьогодні потрібно зробити для того, щоб землекористувач безперешкодно міг орендувати цю землю, даючи з допомогою високотехнологічної системи обробітку землі врожаї, причому колосальні врожаї? А відтак Україна рухалася до заможного життя і в селі, і в державі. Таких дискусій не відбулося. Знов і знов у Верховній Раді мусується тема, коли будемо відміняти мораторій. Начебто на мораторії зійшовся світ клином. Те, що ви сьогодні почуєте, шановні колеги, переконливо доводить про інше. Є у світі різні системи землекористування. Одна базується виключно на державній власності на землі, наприклад, Китай. Там не продають землю, лише дозволена оренда. Спочатку дозволяли на 5, потім 15, тепер, здається, на 49 років. Але темпи зростання випуску сільгоспродукції в Китаї є найвищими у світі.
Шалена різниця, як працює сьогодні на державній землі орендар у Китаї і як працює на землі українській український орендар. Є приклади, де 100% власність у руках фермера. Сполучені Штати Америки – класичний приклад цьому. Але знову ж таки, земля ефективно працює. В Україні замість того, щоб створити умови для виробництва, то продовжується дискутувати тема товар, не товар, чи має право селянин бути господарем, чи треба завозити іноземців на українську землю, щоб вони господарювали. Тобто це є штучна дискусія. Прикладом, з якого я почав нашу розмову, є свідчення того, що можна навіть за діючої системи законодавства ефективно організовувати роботу в селі. Тільки треба зняти низку бюрократичних перепон, бо оформлення орендарем 2 гектарів землі у Вінницькій області сьогодні потребує півроку часу. Півроку ходіння по бюрократії, хабарі ж, зрозуміло, державне мито. І ви хочете, щоб за таких обставин в Україні з'являлися охочі ефективно здійснювати обробіток землі? Ні. Тому то сьогодні в Україні відбувається процес прихованої приватизації, а потім все це буде обертатися у надприбутки олігархів, як і відбулося із державною власністю, коли все народне стало надбанням трьох-чотирьох сімей олігархічних України. Отже, <clears throat> мета, з якою ми зібралися, це виокремити ці всі складні проблеми у дуже прості речі. Деякі законодавчі ініціативи, деякі пропозиції уряду з тим, щоб суттєво спростити в сьогоднішніх умовах, коли існує мораторій на продаж землі, дати можливість господарствам ефективно господарювати. Ми запросили в цьому плані, як на мене, двох дуже яскравих представників, що сьогодні уособлюють українське сільськогосподарське виробництво. Один господар – це фермер, типовий європейський фермер Дмитро Лисун із Черкащини, який веде фермерське господарство на орендних умовах. Другий представник агрофірми потужної, Кучер Микола, який вам розкаже, як йому з точки зору великого виробника сільгоспродукції сьогодні живеться і які він має проблеми. Оцими двома прикладами на основі інформації, якою вам покажуть, як сьогодні працює світ, Україні і що є найбільшою проблемою в Україні з точки зору ефективного землекористування. І на основі цих аналізів, цієї інформації, Українська народна партія має відпрацювати свою позицію політичну і свої рекомендації. А потім ці рекомендації ви, як депутати місцевих органів влади чи політичні діячі місцевого рівня, маєте довести до селян у вигляді рекомендацій, у вигляді їхньої правової освіти, у вигляді їхнього правового захисту.